Цим займатися, тому що я був дуже злий на москалів, які поперли на нас оце повноохватною війною. Тому я взявся за це. У мене були до того е, декілька книжок. В одинадцятому році я видав книжку за сприяння пана Гусейнова, який мене бив, що напиши книжку. У мене була Чорнобильська быль на російській мові. Чому на російській? Тому що в Чорнобилі в вісімдесят шостому році ми всі говорили е, москальською мовою. Потім я її е, відредагував, переклав і видав в дев'ятнадцятому році. Ця книжка називається «Чорнобильська е, працювати» десь в дев'ятнадцятому році, після того я закінчив чорнобильську тему. Е, над, е, так, якось. Вони називають, письменники називають це роман в оповіданнях. Uh-huh. Не знаю, що з цього буде. Велика частина його вже зроблена, але під час війни цей проєкт поставлений на паузу. Бо під час війни писати за кохання дуже важко. Але треба. Бо війна закінчиться, а кохання ні. Вона народжується для того, щоб дати е, породження новому життю. А нове життя, воно ж в, в, створюється від кохання. Тому кохання, так, це важливо.